Дуже образливо для нас, українців, звичайно, виглядає насмішка Ілона Маска над президентом України Володимиром Зеленським, що той ось не пройшло і 5 хвилин, як збирається черговий мільярд допомоги просити. Ну, звичайно, що Маск ще той путінський покемон. Але давайте все ж без емоцій. От американцям не образливо, що їх кровні мільярди, багато мільярдів, я вже збився з рахунку, там, по-моєму, на сотні мільярдів з початку Великої війни рахунок пішов, що їх тупо крадуть наші українські чиновники, яких призначає президент. Ну, от американці платять свої податки, кожну копійку рахують, а тут вжик на те саме, на дороги мільярд, вжик на якийсь міст, який розвалився, мільярд. І з того мільярда, мало того, що воно не потрібне зараз під час війни, нам дають для того, щоб ми вижили, а ми розкошуємо. Будуємо те, що не потрібне. Так і з того, що ми будуємо, ще 70 чи 80% тупо тириться. Ну, там яйця по 17, це ж лише маленька така видима частинка айсбергу. Ну, а вони ж там зі своїм фінмоніторингом бачать значно більше. Вони більш-менш картину уявляють, картину крадійства нашої влади нинішньої. Ну, так вони, в принципі, не праві по відношенню до всіх нас, українців. Я не знаю. Ну, а по-друге, ви пам'ятаєте, щоб над Порошенком хтось насміхався? Хтось із європейців, з американців, хтось його погладжував по голові, як кота, чи хлопав по шиї. Ну, я такого не пригадую. Його всі поважали і досі поважають. Ну, якщо хочете, щоб над вашим президентом не насміхалися, так вибирайте такого президента, якого поважають, от і все. Ну, а вибрали, як то кажуть в народі, їжте очі, хоч повилазьте, бо ви ж бачили, що купували.